Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні буду розпаковувати посилку з вами. Це якраз одна з тих посилок, про які я казала, що зроблені при повній втраті свідомості, коли вже отямилась, зрозуміла, що ну, немає куди саджати. Навіщо ти, Наталка, купила троянду на штамбі, якщо в тебе немає місця зовсім? Ну, це ж було вже, коли я оплатила це, це замовлення, і наступного дня так прокинулась, думаю, навіщо ти взяла, якщо в тебе немає місця? Ну, була троянда, за якою я ганялася вже три роки, мабуть, куди я тільки не заходила. І мій сад, і розіна, і капріфолі, кругом її розбирали одразу. А тут на сайті СемСад, сімейний сад, я побачила рекламу цієї троянди, ну, тільки на штамбі. Ну і що, я ж не, просто не стрималась. Як в тумані все. І я замовила. Ну, а ще ж, ну як, одну троянду, так же ж неможливо. О, дивіться, що я тут побачила. Надпис «Блогер». Уявляєте, а я навіть не казала їм, що в мене є канал. Тобто це вони вже якось, як вони дізнаються, цікаво. Мабуть, щось там моніторять. От, і не буду ж я одну троянду, то я замовила ще там примули. Примули і очіток якийсь. У мене ж мало очітків, то я замовила і очіток. І як вийшло, я поїхала за цією посилочкою, приїжджаю, забрала цю, занесла в автівку, виходжу знову на пошту, і е, грузчик мені, вантажник, так, виносить мені е, двометрову посилку, пакунок, і каже, це ваша. Я кажу, та невже, там же ж два метри не може бути троянда на штамбі. Ну, думаю, ладно, що ж, будемо грузити. Пішли до автівки, почали її пхати якось там, все завалило, крісла, там все. Нічого не виходить в нас. І він каже мені, слухайте, може там гілочки зігнути якось? Я кажу, ну це ж троянда, там не гнуться гілочки. І там плівкою було замотано, я так туди заглядаю, а він каже, та гнуться, дивіться, які вони тоненькі. Я заглядаю, а там не троянда, а на штамбі, мабуть, верба, тоненькі гілочки. Я подзвонила їм туди.
в цей розплідник, кажу так і так, вибачались передо мною. Сказали, що поплутали, мабуть, на пошті. Ну, таке буває. Ну, наліпки, там багато посилок і ляпнули, переплутали. Моя троянда поїхала до жіночки, а її, троя... її штамбове дерево поїхало до мене. Ну, розібрались. Я відправила тій пані її дерево, а мені троянда йде, тому розпаковка буде з двох частин. Перша оця буде, а трояндочка ще в дорозі. От. І я вам покажу, які прийшли примули. Назви я вам підпишу і вставлю, вставлю фото. Крім. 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 Ось така от примулка. Багато тут пуп'янків, бачите? Гарнюсенька. Буде квітувати. Так, я трохи відсуну і буду вам отак сюди складати. Ось одна, тепер друга. Я вже вдруге замовляю в них, роблю замовлення на цьому сайті. Трошки прив'яло листячко. Ось ще одна, це Purple Double. Треба їх обов'язково висадити вже. Трошечки піділью і завтра повисаджую. Добре так все запаковано, перекладено картонками. Ось він, очіток. Ось він. Да, цікавий такий випадок, <laughs> як ми пхали то дерево двометрове. Виявилось. Добре, що подивились, так би я привезла додому і аж дома подивилась би. Отакий очіток, як він називається? Оф, Мі... Мідендорфа. Мідендорфа очіток. Ну, він набереться ще сонечка і буде яскравіший. Гарнесенький такий саджанець.
Ну, такого в мене немає. Саме такого. Щось мене понесло по очітках. Вони такі непримхливі. Посадив і забув. Там іноді згадав раз на два тижні, то полив. А так, можна поїхати і нічого з ними не буде точно. Так, тут ще одна примулка. Світ апрікот. Отака гарнюся. Тут ще не видно пуп'янків. Немає. Десь я прочитала, що балерини, вони не живуть. От переквітували, ну і все, і відмерли. В кого є досвід по цим примулкам, напишіть, будь ласка, чи так воно справді? Бо я бачила у пані Ніли, пані Нілочка, вона канал, канал підпишу, бо вже забула. Вона такі балерина в неї росте, і вона навіть продає її. Так, а що це? Я таке не замовляю. А, це подарунок. Ось, бачите? Подарунок. А що ж це таке? Ну, дуже схожий на офіопогон. Але здається, що і не він, а може і він. Дуже схожий. М, дякую. Ну, якщо вони підписали блогер, то, мабуть, вони іноді дивляться. І розпаковку вони подивляться. Дякую вам за подаруночок і за гарний матеріал. Так, і ще одна. Пінк шампань. Ой, який гарний бутон тут. Красивезний. Ось. Ну, це ще можна там кудись посадити. Це для примули завжди знайдеться місце, куди посадити. А ось троянду, я, чесно кажучи, вже пройшло, я не пам'ятаю, коли я замовляла, це було, мабуть, у лютому. І я досі не придумала, <laughs> куди я буду саджати. От досі. Ну, нічого. Кудись посаджу. Ось так. Це перша половина розпаковки, а друга буде, коли я вже отримаю трояндочку, я дозніму другу частину. А поки що все.
Ну і друга частина розпаковки. Прийшла троянда моя, яка мандрувала. <laughs> Прислав мені СемСад мою трояндочку, мою омріяну вувузелу. Зараз будемо розпаковувати. Я сама розпакую її, так, щоб не займати у вас час, і потім покажу вам. Зараз покажу, як виглядає. Ще не зовсім розкрила. Ось, ще там розпакую. Ось подивіться. І ось так виглядає сама трояндочка, вувузелка моя. Ось місце щеплення. Трошечки є такі зламані брунячки. Є трошки ось засушена, але ж то дорога і прив'яла. Ну, вона вчора прийшла зранку на нову пошту, а отримала я її аж вечором. Змогла поїхати забрати, тому вона трошки, може, прив'яла. Але все одно я верхні буду зрізати, я її обріжу. От, і як розкрию, покажу вам, що там в контейнері вона чи ні, бо я навіть не знаю. І ось дивіться, щось вони поклали мені, ну, як додаткове вибачення. Вони вибачались, що так переплутали. Не вони переплутали, а на новій пошті. Але все одно, бачите, як вони піклуються про своїх клієнтів, замовників. І прислали отакий подаруночок мені за те, що, ну, за незручності, що я їздила два рази на нову пошту. Я не знаю, що це, я відкрию і подивлюсь, бо я навіть не розумію, що це за рослинка. І на думку не спадає, що це може бути. Так, відкриваю далі. О, Шадуся, як завжди. Моя красунечка. Мамина красуня. Що там? Митний догляд, да? Все добре? Сала немає? Ні? <laughs> Розкрила і ось так виглядає пакування. Вона прийшла з комом землі. Мабуть, одразу викопали і загорнули її. І ось так вона виглядає. Ком землі, волога земля. Так я її залишу трошки, отак нехай дихає. І друга рослинка. Я розкрила, думала, вона підписана, немає нічого. На подарунках вони нічого не пишуть. От, але я так подивилась, мені здається, що це іберис. Дуже схоже, от я вам покажу отак. Може, хто впізнає і підкаже. Мені здається, що це якийсь іберіс. Може і ні. Тут є ось пуп'янки. Як заквітує, то ми точно будемо знати. Якщо іберіс, в мене є два, я з зеленого едему замовляла, але там листячко зелене, а тут воно нібито таке, знаєте, з фіолетовим підсвітом таке. Такий гарний кущик, приємний на дотик. Гарнюсінький. Іберісів багато не буває. Це вічно зелена рослинка, і вона дуже довго і гарно квітує. Дякую вам, СемСад, СемСад. Вони називаються СемСад, сімейний сад. Дякую вам велике за такий подаруночок гарний, класний. Але ж мені тепер потрібно шукати для цієї красуні місце. І це ж потрібно витратити багато часу, бо місця немає зовсім. Ну, я буду шукати, але, мабуть, спочатку я все ж таки розкрию і подивлюсь, що там з корінням. Чи так його і зарити, чи все ж таки розкрити. Шадусік, ти охороняєш вувузелу, да? Шадусік. Так, написала я е, СемСад і спитала, що ж там е, з кореневою, чи потрібно звільнити від землі і подивитися, чи, ну, тобто це транспортна упаковка, чи це ком землі. І мені відповіли, що це троянда, посаджена отак у мішок з осені. Вона тут росте. Тобто її отак перевалити потрібно з комом землі, зробити перевалку.
І я її обрізала, ось, всю пишноту її зняла. Вона тепер стрижена така. Буду саджати. Місця іншого я не знайшла, окрім цього. Отут прохід, там шада, і я тут бігаємо. Там кущ лаванди росте, там трифена паркін. І отут є місце. Я ближче до лаванди посаджу і ближче до ці, цього майданчику, до бруківки. Варіант тільки на стежинках <laughs> залишився, або між півоніями отам під парканом, але ж ну, це не варіант, тому що мені хочеться її бачити десь поряд. Вона красуня повинна бути, і хочеться, щоб вона була десь поряд. Тому знайшла от таке місце, не знаю. Головне, щоб не прийшлось пересаджувати потім її. Ну, буду сюди саджати, але це вже я не буду знімати. Ви вже бачили, як я саджаю штамбову троянду. І я хочу показати, ось чимерник розквітає. Ой, як його зовуть? Double Ellen Picotti. Дивіться, яка краса. Який він ніжний. Чудо просто. Ось ще є пуп'янки. Це ж я посадила минулого року влітку. І ось це який, дивіться. Перше квітування в нього, але все одно він дуже-дуже гарний. Чудовий просто, ніжненький. Іду до камелії. О, тут ще листя не прибрала, а тут дивіться, яка примулка гарна. Квітує. Ох, яка краса! Ох, яка краса ж! Біленькі. Один, два вже відквітували ось, ще два. Гарні тут смугастик. Все радіє сонечку. Чимерник. Ох, який він гарний.
Такого темного кольору. Дивіться, яка краса. На сонечку він світліше виглядає, а так він темний, темний, дуже гарний, гарнючий. І в нього, дивіться, я минулого року було трошки насіннячко з нього. І я взяла, просто отак його тут і посіяла. І ось він вийшов. А оце насіння ще з позаминулого, здається, року. Воно наче засохло, я думала, що ну, пропало. Ні, вже ось перший, перший, перше листячко є. Так що будуть сіянці. І от я не знаю, чи ділити його, чи ні. Обіцяла, але так шкода його ділити. Тільки наріс кущик. Може почекати, поки сіянці будуть просто. Скільки йому років? Чотири-п'ять, мабуть. Погано наростає, не дуже. Отакі гарні чемерники махрові, вони не дуже наростають так швиденько. Так, і ось вона, красунька. Камелія. Вже починає. Ух, такі пуп'яхи тверденькі. Ой, головне, щоб не було приморозку. Один вже ось почорнів. Твердий, нехай буде поки. Сантана прокинулась. Все, дорогі мої, я з вами прощаюсь до наступного відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, перегляди, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дуже прошу, допомагайте їм. Допомагайте хто чим може, їм важко. Треба встояти, треба перемогти. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!